Ось така манюнька сосна дрібноквіткова. А ти знаєш, сосна, що ти заборонена з 12 квітня, ой, з 12 жовтня на Росії ти заборонена. І не тільки ти. Ще цілий перелік великий різних різних рослинок. Отака манюнька. Ніколи її навіть не показувала, тому що я її сама тут не бачу. Отже, YouTube підсунув мені дуже цікаве відео з дівчиною, яка насмілилася розказувати такі речі, про які навіть страшно думати, і які здаються зовсім безглуздими, але логіку шукати на Росії не треба, тому її там немає. Просто треба сприймати інформацію, як вона є. Отже, Госдума у них проголосувала, і президент підписав закон про охорону червонокнижкових рослин. І цей закон, статті його так сформульовані, що деякі рослини не можна не тільки викопувати, не тільки живцювати, а й вирощувати і продавати. Вирощувати не можна навіть в приватних садибах, продавати не можна так, як ми продаємо на OLX, чи в групах на Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи в інтернеті, де будь-де. Не можна продавати в садових центрах. І перелік рослин дуже великий. В цьому переліку є оця манюнька сосна дрібноквіткова. В цьому переліку є така рослина, яку ми притісняємо, бо вона росте як хижак, дівочий виноград. В цьому переліку є багряник, армерія, яку продають у нас на ринках в великій кількості, і рожеву, і малинову, і білу, особливо навесні. І ми взагалі її за таку дуже таку розкішну рослину не маємо. Далі в цей перелік входить, щоб вас здивувати, що ще згадати, деякі види піоній, півоній, черешкова гортензія, мікробіота, магнолія, Не знаю, чи всі види, чи ні, а деякі види входять. Навіть така рослина, як, дайте згадати, ірис мечевідний, кірказон. О, туди входить ще те, що у нас в великій кількості продається, клени японські. Не можна їх вирощувати, не можна живцювати і ділитися з сусідкою. Лілія мозоліста, і навіть овсяниця, і синьоголовник, і рододендрони. Про рододендрон дівчинка сказала в цьому ролику, що він має бути рододендрон якийсь там особливий, Шліппенбаха. Шліппенбаха. Але коли до вас прийде на ділянку комісія, вони, я не думаю, що вони знають, де там Шліппенбах, де там не Шліппенбах. Вони просто побачать рододендрон і маєте собі уголовну відповідальність. І вона саме казала не якась там інша відповідальність, а саме уголовна. Отже, достатньо цікава ця країна. Ну і народ там так акуратненько в коментах пише, що це ж безглуздо, хто приймає ці закони. Ну, приймають ті, хто і голосує. Хто приймає? Нарід, мудрий нарід. До речі, входять туди і колчедижник, і папороті не можна на ділянках вирощувати. Отже, ми прийдемо до того, що було, я вже розказувала, про що розказувала мені бабуся, що було після війни, що ходили комісії по ділянках і дивилися, що у вас росте. Мають бути яблуки, груші, сливи, ніяких троянд, ніяких квітів, нічого немає, все це бадилля не має займати місце. Інакше у вас заберуть землю. Чому вони прийняли цей закон? Кожен може вигадувати самостійно. Ніхто ж не знає, яка там у них логіка. Може, гроші хочуть мати з садових центрів, може, просто народу показати, де його місце, і що він має бути слухняним і слухатися всього, чого йому накажуть. Ми не будемо вигадувати всі ці теорії. Ми просто маємо прийняти цю інформацію, що на Росії ось так. І у нас буде ось так. І, може, й до хосточок доберуться, да? Я не знаю, чи є в переліку там хосточки. Дівчина була з околиць Петербурга, а там не дуже то у них хосточки тримаються, тільки в горщиках, тому що там волого і холодно, і коріння гниє. Про хосточки вона не казала. Черешкова гортензія туди підпала, ось ця красунька.
Чому я кажу, що і у нас таке може бути? Тому що я знов почула про свого улюбленця, до якого я, як блоха до собаки, причепилася до Арестовича. Да? Я собі думала, думаю, що я про нього весь час. Такий собі, не такий він вже знаменитий, щоб я отак чіплялася, але, ви знаєте, у нас дивні речі трапляються з нашим народом. Він голосує за тих, хто його заспокоює. І зараз я почула, що ця людина зібралася в президенти, то давайте за неї проголосуємо, потім поржемо, хоч поржемо, а потім хоч поплачемо, а потім будемо копати могили з великою швидкістю. Тому що майбутнє відомо, проросійське буде майбутнє. Ну, я так думаю. Отже, дозволила я собі отаку крайність під впливом цього ролика про заборону рослин. І ще раз вам нагадую, що давайте ми не будемо ржати над країною, де ми живемо і яка нас годує. Давайте свідомо робити вибір, а якщо ми не знаємо, кого вибрати, то краще, краще взагалі сидіти вдома і не ходити на ці ділянки. Бо майбутнє у нас і так тримається на волосині. І будемо ми вирощувати тільки яблуні в своїх садах. Ось все, що я хотіла сказати на сьогодні. Вибачте, якщо когось образила.